Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс. Звуть мене Віктор Федорович, я очільник Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я хочу запросити вас на обряд, який ми будемо проводити в день осіннього сонцестояння, точніше рівнодення, двадцять першого нуль дев'ятого цього року о двадцятій нуль нуль ми будемо проводити ім'янаречення. Це такий рідновірський обряд, який складається з двох, з двох частин. Перша частина передбачає е, таку процедуру, яка називається розхрещення або очищення від всіх егрегорів, до яких ми належали в минулому. І ось е, цей обряд буде проходити безпосередньо в храмі Сонця, який існує на території нашого е, ашраму. І ми вже там декілька разів проводили цей обряд. Виникає неймовірна енергія, яка дозволяє нам в режимі онлайн провести оцю процедуру очищення, коли ви позбавляєтесь від старих обітниць, від старих егрегорів, до яких вас підключили без вашої волі ще немовлям. І таким чином ви замість того, щоб всю свою енергію, весь свій потенціал віддавати своєму роду, віддаєте якимось чужим інтересам, спрямовуєте його на чужі країни, на чужу культуру, на, віддаєте його чужим богам. Для того, щоб ви повернулися у е, родове вогнище, для того, щоб ви долучилися до рідних богів, які е, вели наш, наших пращурів тисячі років на цій землі, ми проводимо цей обряд ім'янаречення. Тому я запрошую всіх бажаючих долучитися до цього обряду. Процедура не безкоштовна, на жаль, тому що ми повинні оплачувати технічні, так би мовити, складові нашої діяльності. І щоб долучитися до цього процесу, вам достатньо <clears throat> зателефонувати нашому технічному директору, звуть її Світлана. Телефон такий: нуль дев'яносто сім сімсот тридцять сім нуль вісім двадцять три. Повторюю ще раз: нуль дев'яносто сім сімсот тридцять сім нуль вісім двадцять три. Е, Пишіть, не треба телефонувати, тому що дзвінків буває дуже багато і просто реально не, немає можливості з усіма зв'язатись. Напишіть, цікавить обряд ім'янаречення або назвіть його розхрещення. Це перший етап е, цього, цієї процедури. І вас підключать до м, телеграм-каналу, який так і називається «Ім'янаречення». От, і там у вас буде можливість вибрати для себе е, рідновірське ім'я, яке буде таким символічним вашим захистом в подальшому, і ви під, повернетесь до вогнища родового, підключитесь до багатьох поколінь своїх пращурів і таким чином набудете нового потенціалу, зможете е, використати те, цей потенціал у своєму проявленому житті. От. Я вам рекомендую пройти цей обряд, відхреститися від тих чужих егрегорів, де вас просто використовують як е, джерело живлення, не більше того. Ніякої користі вашому роду, навіть вашій родині від того, що ви належите до чужих егрегорів, немає. А тим більше ми позбавляємося ще від тих обітниць, які ви давали в попередніх життях, коли ви там е- проходили різні реінкарнації і належали там і до чужих культур, і е- належали, так би мовити, до структур, які не передбачали вашу вільну волю. От, від цього всього сьогодні для того, щоб бути відповідним до тих патернумов, в яких ми опинилися, де все змінюється, обов'язково е, бажано пройти оцей обряд ім'янаречення і стати вільним від всіх тих е, підсвідомих пасток, які закладені в вашу підсвідомість ще з попередніх ваших життів і не дають вам можливості вільно розвиватися. Е, Що ще можна сказати? Ви можете також безкоштовно долучити до цього процесу своїх діточок, просто е, одягніть на них, на них або вишиванки, або е, нові футболки, білі, бажано, і разом в родинному колі пройдете оцей обряд розхрещення і ім'я наречення. Це вже робили в попередніх наших включеннях, дуже багато родин, там змінюється тоді і, і клімат в родинах, виникає більше взаєморозуміння між е, батьками і дітьми і так далі. Тобто сім'ї стають більш цілісними. От. Моя вам порада, долучайтеся до цього обряду. Ми якраз спеціально його Запланували на неділю, на оцей день рівнодення осіннього. Це один із найсильніших днів і один із станів сонця, коли цілий світ нам допомагає провести ось таку унікальну, унікальний такий обряд. Обряд проводжу я зі своїми помічниками прямо в храмі сонця. Він в такому вигляді є єдиним на нашій планеті, насправді, храм сонця. От, що ще можна сказати, що підготовка до, до цього обряду дуже проста. Ви повинні просто в своїх думках погодитися з тим, що е, ваша приналежність до е, чужих егрегорів абсолютно нелогічна і не потрібна вам. Ви повинні пройти, ну, таке внутрішнє очищення, перш за все, в своїй свідомості. І одягнути, приготувати новий або вишиванку, або нову футболочку. А сам обряд будете проходити в якійсь старій футболці, яка потім повинна принестися в жертву. Тобто ви її або спалите, або просто віднесете в контейнер, яка буде символізувати ту всю стару енергію, від якої ви позбулися, оту вашу вимушену приналежність до чужих егрегорів, чужих інтересів і чужих бажань. До наступної зустрічі. Бережіть себе. Ще раз нагадую телефон, за яким ви можете долучитися. І Світлана вам, наш технічний директор, пояснить, яким чином ви зможете це зробити. Телефон нашого технічного директора нуль дев'яносто сім сімсот тридцять сім нуль вісім двадцять три. Пишіть їй, пишіть Viber, WhatsApp, Telegram, вона є скрізь на всіх платформах. От, тому що дозвонитися буде складно, тому що дуже багато дзвінків. Е, в такому приватному спілкуванні вона вам все пояснить більш детально. До наступних зустрічей. Чекаю вас в неділю на каналі Ім'янаречення. І е, єдине до вас прохання: прийдіть з відкритим серцем, щоб це допомогло вам в подальшому вашому житті. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Слава рідним богам!